А ви знаєте, у кого Пригожин взяв ідею з походом на столицю? У Беніто Муссоліні, союзника Гітлера та засновника фашизму. На початку двадцятого століття в Італії вирувала криза. Намагаючись задобрити обурених людей, ліберальна влада надала чоловікам право голосу. Але ті своїми голосами тільки привели в парламент соціалістів. Надихаючись Росією, соціалісти почали спонукати народ до повстання проти короля і правлячого класу. І вся Італія перетворилась на великий котел із страйків та бунтів. Ліберали не могли з ними боротись, і тому звернулись за допомогою до войовничих націоналістів, які силою розправились із повстанцями. Націоналісти перетворились на загрозливу силу, частину якої згодом очолив Беніто Муссоліні з наміром йти в політику. Після невдачі на виборах він вирішив захопити владу і оголосив військовий марш на Рим під гаслом «Ми хочемо правити Італією». Тодішній прем'єр-міністр оголосив надзвичайний стан, але король Італії, побоявшись громадянської війни, піддався тиску Муссоліні, зробивши його прем'єром. На наступних виборах Муссоліні за допомогою закону Арчебо отримав більшість в парламенті та перетворив Італію на диктатуру.